Поговорити про складові внутрішнього стану людини, емоції, почуття, без яких людині важко жити. Християнину, йому важко жити на цій землі. Це, це почуття радості, миру. Мир, він не тільки повинен бути в країні, в світі, між людьми, а мир він потрібен бути і в серці, і задоволення. Знаєте, дуже важко мати всі ці три складових, навіть християнам. Буває, маєш радість, маєш мир, а немає задоволення. Ну, щось не вистачає. Може бути людина задоволена всім, але все одно не радіє. Не видно на її лиці посмішки. Не, не видно, що вона, знаєте, радіє від того, що в неї є. І якщо сьогодні ми будемо шукати тільки радості, а не будемо шукати миру, то радості в повній мірі ми не будемо її відчувати. Якщо ми не будемо задоволені тим, що сьогодні ми маємо, то у нашому житті не буде і радості, і миру, тому що через незадоволення, через бажання чогось більшого постійно буде тривога, постійно буде пошук чогось, і не буде миру. Тому радість – це душевне почуття веселощів, насолоди, втіхи, внутрішнє почуття задоволення чогось приємного. Зараз я хочу окремо поговорити про кожен з цих складових. Сьогодні багато речей вони можуть приносити нам радість. Багато того, що оточує нас, воно може нас радувати. Але щоб радість була не просто якоюсь такою короткочасною, миттєвою, годинною, хвилинною чи одноденною. Важливо, щоб це не було, не було чогось, щоб впливало також на те, щоб наша радість, вона змінювалась, щоб ви, знаєте, були, відбувались якісь фактори, які при такому найменшому дотику з ними ми змінювались. Друге Коринтян, восьмий розділ, з першого по четвертий вірш, Павло пише: до отримувачів цього листа і говорить: повідомляємо вам, брати, про Божу благодать, яка була дана македонським церквам, тому що серед великого досвіду переживання їхня надмірна радість при крайній убогості переросла в багатство їхньої щиросердності. Бо я свідчу, що по змозі й понад змогу добровільно, з наполегливим проханням вони благали нас про благодать і участь у служінні для святих. Дивіться, про що Павло пише. Він говорить, що серед великого досвіду переживань, серед великого е, при крайній убогості тих людей вони мали велику, вони мали надмірну радість. Як сьогодні ми? Я особисто не можу сказати за себе, що я постійно радію. Коли випробування, коли надмірної убогості я не переживав такого, подяка Господу. Але чи був би я радів, коли був би в такому стані? Думаю, що було би важко, можливо, ні. І це проблема. Чим сьогодні є для вас і мене радість? Які складові е, ви можете вкласти в слово радість, почуття радості? Ну, напевно, посміхається дуже часто. Радіє всьому, да? Щось найменше відбулося, він вже радіє. Я, я не був в такому стані, але я бачив таких людей. Християнин, він сьогодні, е, і християнська радість, вона не, не пов'язана, не має, по крайній мірі, бути пов'язана ні з чим світським, ні з чим, то, що йде, те, що йде від цього світу. Адже джерелом радості християнина є Ісус Христос. Має бути Ісус Христос. І по-справжньому віруючу людину, віруюча людина, вона не може е, позбутись радості, тому що її неможливо позбавити Господа. В неї неможливо забрати Господа. Але, як ми бачимо, у світі це не так. У світі люди багаті, вони можуть бути нещасними. У світі бідна людина може бути сповнена радості, в той час як людина, яка має все, вона нещасна. Людина, у якій, в житті якої ніколи не було труднощів, у якій йде ну все як по маслу.
Вона, знаєте, може бути постійно незадоволеною чимось. А людина, яка пройшла, як говорять, через як там, Крим і Рим і мідні труби, людина, яка пройшла ну, такі життєві обставини, що, ну, здавалось би, неможливо, а вона радіє. Дуже багато місць Писання є у Біблії про радість, але я хочу зачитати найкра... один із, знаєте, таких кращих прикладів. Це з життя апостола Павла, коли він в післанні до Филип'ян, четвертий розділ, четвертий вірш, говорить: «Радійте завжди в Господі, і знову кажу, радійте». Двічі в одному реченні апостол Павло повторює цей заклик, і це означає, що він дуже важливий. Тому що на момент написання цього післання апостол Павло, він, він був в кайданах, над ним нависало передчуття, знаєте, страждань, а можливо і смерті. В'язень в римській, в римській в'язниці, він не міркує про свободу, він не міркує про те, що він буде робити, як захищатись йому, а він говорить про радість. Він пише і говорить: радійте завжди. Павло, він твердо знав, що Господь завжди поруч з ним. І через близькі отакі відношення з Господом, е, страждання, переживання, вони завжди, е, він завжди їх проходив з радістю. Як сьогодні ми е, поводимо себе в таких ситуаціях, коли в нас бувають? Мир. Мир, е, ну, я описую просто це, це як стан гармонії. Це, знаєте, таке, ну, відчуття, коли на душі спокій, коли ні за що не турбуєшся. Мало е, так буває, не часто. Я не знаю, як у вас, говорю за себе. Постійно в, в якихось е, переживаннях, думках, а як це, а як то, а як інше.
А як важливо, щоби сьогодні на душі, в серці був мир. Він є вищий, вищий розуму, його справжній мир, його приносить молитва і пізнання Господа. Четвертий розділ того, того ж післання до Филип'ян, сьомий вірш. «І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі». Що сьогодні Біблія говорить про мир? Івана, шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш. «Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ». У мені, тобто в Ісусі Христі, ми мали мир. Римлянам п'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш. «Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатились надією». Як ми бачимо, знову ж підтвердження, що ці складові, вони йдуть всі від Господа. Якщо в серці будуть проблеми у відносинах з Господом, то не буде ні радості, ні миру знову ж, ні буде ні задоволення. Псалом сто дев'ятнадцятий, російський сто вісімнадцятий, сто шістдесят п'ятий вірш. «Великий мир у тих, що люблять твій закон, вони не спотикатимуться». Чому сьогодні важливо турбуватись про мир у своєму житті? Знаєте, є перстень царя Соломона, ну там багато легенд і все таке, але напис, напис на цьому перстні, він перекладається «все мине і це пройде». Соломон – наймудріша людина, яка випробувала, випробувала все і говорить, що немає нічого, земного, щоб було, знаєте, цінним. Все марнота і все минає. Але подумаємо, чи варто втрачати душевний спокій, душевний мир, рівновагу, витрачати дорогоцінний час, який ніколи не повернеш. Неможливо ні секунди повернути. А як хотілося би, напевно, щоби щось зробити по-іншому, але неможливо. І витрачати ось це все на те, щоби мати постійну якусь війну з кимось, не мати миру в серці, не мати гарних відносин. Це марнота. І останнє – задоволення. Знаєте, сьогодні, ну, зазвичай, якщо людину запитати, що, що таке задоволення, які у неї асоці... асоціації йде, е, ну, і, то це задоволення від чогось, від якогось процесу. Е, я шукав е, значення таке, щоб, ну, було ідеально підходило до цього слова, е, якось його не перекручувало. І задоволення – це стан вдячності та спосіб мислення, відчуття вирішення потреб. Це не просто е, по-модному е, отримувати кайф від чогось, да, від якогось процесу. Це стан вдячності. Можливо, хтось може і не зрозуміти таку трактовку. Але сьогодні важливо християнам мати ось саме такий стан, стан вдячності. І лише коли радість, мир та задоволення працюють разом, ми будемо жити повноцінним християнським життям. Коли ми задоволені, вдячні Господу за новий ранок, коли ми вдячні, задоволені тим, що у нас сьогодні на столі є, можливо, небагато, коли ми задоволені, що маємо щось інше, ну, загалом все. І я собі поставив таке запитання, від чого християнин має отримувати задоволення? Як би ви відповіли на це?
Від всього нормального. Від всього того, що, е, знаєте, не, пере, не, за, е, не перечить, не стає супроти Божого Слова. Римлянам сьомий розділ з двадцять другого по двадцять п'ятий. За внутрішньою людиною я насолоджуюсь Божим законом та бачу інший закон у моїх членах, який воює із законом мого розуму й полонить мене законом гріха, що міститься в моїх членах. Нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті? Подяка Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, я сам розумом служу Божому законові, а тілом законові гріха. Павло говорить те, що наша гріховна плоть, вона, не дивлячись на те, що е, ми будемо радіти, будемо е, намагатись в мир мати в серці, задоволення, вона все одно буде боротись з нами. Все одно будуть е, поставати моменти, коли ми повинні будемо її приборкувати, протистояти їй. Але він говорить, подяка Богові через Ісуса Христа Господа нашого, що Ісус Христос, Він дає звільнення, Він дає можливість протистояти і мати всі ці складові. Хоча я, ну, нещасна людина. Сьогодні важливо нам, як християнам, бути сповненими ось цими почуттями. Тому що цими почуттями ми можемо сповнювати і інших людей. Знаєте, це такий як е, ланцюг, де кільце одне тримається за інше. І коли вони разом, вони міцні. Але коли одне із цих кілець, воно починає слабнути, то цей ланцюг він вже може не мати крепості. Його доволі легко розірвати.
Я як, е, як приклад е, задав собі запитання, ну хто із таких е, е, мужів, кого можливо пригадати з Біблії, хто мав всі ці складові, хоча отако детально не описано. Але як перший той, про кого я читав, це Павло був, як приклад, коли в його житті були величезні труднощі, ра, ем, коли він був в кайданах, він підбадьорював інших, писав іншим про проблеми, які є в тих людей. Він наставляв їх, він закликав їх радіти. Я не думаю, що це, знаєте, він писав, о, треба написати, а сам мав тугу чи переживання якісь. Він писав це все тому, що в нього такий стан був серця. Ще в цей список я додав Ноя, хоча про нього також небагато. Але те, як він виконав Боже Слово, те, наскільки він був вірний Господу, я думаю, він був також радів, мав мир і був задоволений, був вдячний Господу за те, що в нього є. Можливо, ще можна багато-багато перечислити, але головне запитання це сьогодні, яке я. Я маю такий стан, свої, свої, свого внутрішній стан свій, чи ні? І головне ваше запитання, чи ви сьогодні є такими, чи ні? Хай на все буде слава навіки Господу нашому Ісусу Христу. Амінь.